Вітаю! Таро підказка на сьогодні. А дивіться, це імператриця. Імператриця. Це про родючість, про плодючість. Можливо, в когось хтось дізнається, якщо в стосунках про те, що ви очікуєте дитинку, або якийсь новий проект зароджується, або якась нова якась ідея на придбання чогось, купівлю, розширення. Тобто це більше, як ви знаєте, про плодючість, родючість, про якісь гарні пропозиції, які ви можете прийняти, і вони дуже гарно можуть у вас сьогодні програтися. Чудовий день, не хочу більше нічого казати, щоб не наврочити, щоб у вас все склалося найкращим чином сьогодні. Бажаю вам найпрекраснішого дня, як сьогодні, так і всі дні поспіль. Подобаються мої такі таро-підказочки. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток. Обов'язково робіть репости моїх постів і відео. Для мене це надзвичайно важливо, цінно, і ви це робите, і я вам надзвичайно вдячна. Особливо ви це робите з моїм таким дописом «Прийми своїх батьків». Це надзвичайно важлива тема, яка пропрацьовується лише через системні розстановки, лише через мій метод роботи. Якщо комусь відгукується, будь ласка, пишіть, ознайомлюйтеся, накидаю вам всю інформацію, дам відповіді на всі ваші питання і будемо працювати. Для чого? Для покращення вашого внутрішнього стану. Скоро побачимося.